Чи може мати відмовитися від своїх прав на дітей для того, щоб батько цих дітей став одиноким батьком, таким, що виховує дітей нібито без матері, і отримав відстрочку від мобілізації? Запитання, яке мені задається досить часто, як мінімум кілька разів на тиждень. І це запитання, від якого у мене на голові прибавляється сивого волосся, розумієте? Ну, по-перше, відповідь. Якщо ви думаєте, що в Україні можна прийти до нотаріуса і написати якийсь документ, нібито я відмовляюся від своєї дитини на користь когось, або я її переписую на когось, нібито це якась дача, або я заявляю, що я цій дитині не мати, або не батько. Це неможливо у нас в українському законодавстві, такої процедури немає. Єдина процедура є там <coughs> по відмові від дитини, це коли дитина, ця новонароджена, це відбувається в пологовому будинку. В інших випадках мама прийти і написати якусь папірець якийсь, що я відмовляюся від дитини, не може, нема такого. У нас в Україні є тільки процедура позбавлення батьківських прав через суд. Для того, щоб позбавити батьківських прав через суд, мають бути залізобетонні підстави. Участь в таких судових процесах беруть органи опіки. І це не шутки вам, розумієте? Що переписала дітей, поки мобілізація йде на батька, а потім переписала назад. Ні. Таким чином, який висновок? Ваш чоловік в теорії може зініціювати судовий процес про позбавлення вас батьківських прав. І ви можете зголоситися з цим позовом, тобто визнати, що ви не проти, щоб вас позбавили батьківських прав. По-перше, не факт, що вас позбавлять. По-друге, якщо позбавлять, то не факт, що ви потім відновите ці батьківські права. По-третє, це дуже довго, це і рік може зайняти. І не хватало ще, щоб щось з ким трапилось із вас, ми в такі часи живемо, я вибачаюся, і діти були невідомо де, тому що ви позбавлені батьківських прав. Я вас прошу, будь ласка, думайте, що ви хочете зробити взагалі. Стосовно довіреності щодо дітей, які даються у нотаріуса. Це довіреності, які дозволяють, наприклад, провозити дитину там за кордон і так далі, представляти її у школі, оформлювати, там у садочок, до лікаря. Такі довіреності зачасту даються родичам, але вони не передбачають на меті позбавлення мами її прав або папи. Це просто надання певних повноважень.